Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили до участі секретаря постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Тараса Григоровича Криворучка. Чому так важливо зараз говорити, начебто влітку, про ситуацію підготовки до осінньо-зимового паливного сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року? Пане Тарасе, я вас вітаю в студії.
Добрий день.
В одній з ваших публікацій ще двадцять третього року, коли не було таких, ну, після блекауту, ми вже пережили ті блекаути двадцять другого року осені, після того, як наче всі здавалося, все вже все заспокоїлися, все буде добре, ви тоді попереджали наших громадян, особливо киян, звичайно, що майте завжди павербанки, ліхтарики, будьте готові до можливих перебоїв з електроенергією. Мабуть, ще тоді було видно, що ситуація буде ускладнюватися.
Бачите, ми цю останню зиму минулорічну прожили досить таки вдало. От. І е, слава Богу, що ліхтарики виявилися і павербанки про запас в основному. Ось, е, безперечно, зима двадцять другого двадцять третього років була для нас, ну, такою шокуючою в плані тих відключень, ситуації з опаленням, енергопостачанням, безперечно. І а, тоді ворог зосередився на ТЕЦ, на наших київських ТЕЦ, на підстанціях трансформаторних і розподільчій мережі по всій країні. От. Але цього року, як ми бачимо, агресор дуже так підло і підступно саме розбиває нашу генерацію. І на сьогоднішній день ми втратили, ну, практично дев'яносто відсотків теплоелектростанцій і майже шістдесят відсотків гідроелектростанцій. І це дуже серйозний удар по енергетиці загалом, тому що саме ГЕС і ТЕС, вони є регулюючими такою маневровою енергогенерацією, тому що наші АЕС, вони подають постійний струм, постійно ведуть потужність, а споживання у нас іде пік, чи менше, чи більше, відповідно. І саме за рахунок генерації ТЕС і ГЕС ми можемо вирівнювати ці а, пікові навантаження. Тепер цього немає. Через те система і працює, спрацьовує таким чином, що ми змушені, ну, і не маю на увазі наші регуляторні ці всі органи, а, вводити а, самовідключення стабілізаційні для того, щоб подати всім більш-менш рівномірну електроенергію. І то ми бачимо по всій країні, що це відбувається, ну, десь більше, десь менше, тому що, якщо говорити про Київ, то в нас а, складно було і до того, мається на увазі з електрогенерацією, то теплогенерації, зрозуміло, достатньо.
А з електрогенерацією ми були залежні від е, всієї енергосистеми України, тобто Київ якраз споживав зовні. Після того, як були серйозні пошкодження на наших ТЕЦ, ось, то ми сильно постраждали взагалі в плані енергогенерації. А загалом по країні, як ви знаєте, це до десяти мегаватт. Втрати України на сьогоднішній день – це дуже колосальні втрати. Ось, тому, відповідно, зараз, хоч початок літа, але ми почали готуватися вже з весни, розуміючи, що літо буде досить таки важким, враховуючи те, що енергоблоки йдуть на планові ремонти. У нас їх дев'ять енергоблоків, як, як атомних електростанцій. От, загалом п'ятнадцять, але Запорізька станція з її шістьма енергоблоками, на жаль, знаходиться в руках ворога досі. От, тому е, доводиться зараз нам <clears throat> працювати по роззосередженням, сказав би так, по децентралізації енергогенерації. І ми, як Київрада, прийняли відповідно концепцію відновлення і підвищення стабільності енергосистеми міста Києва. Це такий плановий великий документ. Він передбачає більше десяти років виконання з величезними обсягами там, на мільярд двісті мільйонів євро. І тут якраз сенс в тому, щоб зробити а, когенерацію в місті Києві на невеликих потужностях, але на багатьох а, котельнях створити такі газотурбінні установки, газопоршневі установки для виробництва і теплової енергії, і електроенергії а, за рахунок газу. Ось це і здешевить певною мірою, стане більш доступною до споживача, тому що воно буде близько знаходитися, і розосередженою, тому що на сьогоднішній день Київ, як і багато інших міст, має кілька ТЕЦ, як ми знаємо, так? Плюс враховуючи, що Трипільська зруйнована повністю, там Зміївська і так далі. Да? І це крупні об'єкти, по яких ворог б'є і знає, куди бити, тому що там в них всі ці плани е, і, констру... і навіть конструктивні е, проектні плани, все це є в них ще з радянських часів.
Тарас Григорович, от якраз хотіла в цьому, в цьому питанні під, під питання поставити, а чи може Київ самотужки, так, найбільше місто, так, найбільший бюджет серед місцевих громад, чи може Київ самотужки захищати теплоцентралі?
Так.
Чи все ж таки це питання? Ну, тому що це питання все ж таки державної ваги. Тут про розподіл повноважень, хто які повноваження делеговані виконує.
Дивіться, у нас е, все ж таки функції держави – це є функції безпеки і оборони. От місто Київ дуже активно це все теж включається в плані того, що ми знову черговий мільярд гривень направляємо на сили безпеки і оборони. Ось на фортифікаційні укріплення не лише в Київській області, а й Чернігівській, Сумській. От і такі міста, як Чернігів, зокрема, навіть цільовим передачу з бюджету Києва в бюджет того ж таки Чернігова і Сумську область.
Але, але ми сподіваємося і віримо, і підтримуємо все-таки Збройні Сили України, а особливо в нашому випадку, я маю на увазі міста Києва, це в першу чергу сили П П О і П Р О. От, ситуація в нас, як ви знаєте, в цьому відношенні, ну, одна з найкращих в країні, все ж таки столиця. От, серйозні об'єкти, центральні органи влади знаходяться в столиці, ну і взагалі значення Києва ж, ну, важко переоцінити, зрозуміло. Але для ворога він має теж таке ж саме, якби зворотньо, пропорційне важливе значення. Тому а, я вважаю, що нам не варто якось, знаєте, скидати з а, уваг те, що ще будуть удари по Києву, на жаль, все, все це може бути. Хоча останнім часом бачимо, що ворог зосередився все ж таки на тих задачах, які вони хочуть здійснити. Я думаю, що їм це не вдасться. Тобто ті чотири області, які вони вписали в свою конституцію, так звану, все-таки вони хочуть їх повністю зайняти. Я думаю, що це нереальні плани, це такі якісь, знаєте, мрії диктатора, які він нещодавно озвучував в своєму, так мовити, ультиматові. Я б назвав це якимось таким, знаєте, закликом до світу на грані відчаю якогось такого, але з іншого боку, він же ж ставить такі вимоги, що він, ну, самого себе ставить в ту ситуацію, що як це відіграти, ніхто тепер не, не розуміє, тому що чим далі він підвищує ці ставки, і, відповідно, Захід їх підвищує, це все йде до подальшої такої, подальшого загострення. Але місто Київ, я впевнений, що вистоїть, впевнений в цьому. Основні такі речі, і ми над цим працюємо зараз, щоб працювали насосні станції постійно, тому що основне – це вода, щоб працювала подача електроенергії, принаймні в ті години гарантовані, коли вона має бути. Будемо намагатися, звичайно, з а, задіянням всіх цих заходів, да, і з установкою когенерації збільшувати виробництво електроенергії і теплової енергії. От, тому місто не залишиться без е, ні води, ні гарячої води, ні опалення, ні електроенергії. Ми над цим працюємо. Єдине, що це, розумієте, програма на багато років, тому що е, обладнання досить таки унікальне, його не виробляють достатньо швидко, на жаль, як би того хотілося. Його виробляють планово під замовлення. І ми, до речі, дякуємо нашим е, західним партнерам, і, там, і південно-корейським, і японським, в тому, що вони поступаються, скажімо так, свої замовлення чи замовлення своїх клієнтів вони відкладають, а все-таки замовлення України намагаються ставити в першу чергу. Але все одно на це треба час, щоб це виробити.
Тарасе Григоровичу, а оця ситуація з відсутністю електроенергії, вона вскрила, як то кажуть, ще певну низку проблем. Ну, не говорячи вже про певну заборгованість киян за житлово-комунальні послуги взагалі, а, і, але саме про о, напругу, яку не витримують іноді наші мережі, внутрішньобудинкові. І питання, яке зараз ставить багато киян перед собою, чи можна розміщувати сонячні панелі на ну, на стінах або на, на дахах своїх будівель, якщо, наприклад, О С Б Б у будинку організоване, чи можна, чи дозволяється це? Це буде такий правовий експертний коментар від секретаря постійної комісії з цих питань житлово-комунального господарства.
Не тільки можна, а й треба це робити. Причому не лише сонячні панелі, а, і хай такі міні-сонячні електростанції для потреб власного будинку, але й багато інших є рішень. Є а, акумуляторні такі, можна сказати, станції накопичення з інверторами, які перетворюють цю енергію. Тобто, коли є електроенергія, іде накопичення, а потім, коли вона відсутня, відповідно, йде живлення того, що потрібно на, ну, на, на ту потужність, відповідно, а, яка передбачена тим же інвертором і цими батареями. Є деякі будинки в нас, до речі, ставлять навіть теплові насоси, і це просто такі теж дуже класні рішення. Звичайно, це вимагає великих коштів. І я хочу сказати, що ми в двадцять другому році прийняли рішення, і я був якраз теж один з суб'єктів подання його, про часткову компенсацію а саме незалежних джерел енергії. Це і генератори, це і інвертори, це і інші, ті ж таки сонячні електростанції, які можуть ставити будинки в себе, і Київ частково буде компенсувати. Так, там була сума незначна на той момент, тому що, перш за все, це було, знаєте, всі тоді кинули за генераторами, двадцять другий рік, згадайте, так? двадцять третій там початок. От, а, <clears throat> а зараз ми хочемо, звичайно, цю суму збільшити. А потім є прийняте рішення Київською міською радою по новостворених О С Б Б. Коли створюється О С Б Б, має право подати відповідну документацію на отримання коштів на підтримку цього О С Б Б. Зараз е, кошти далеко не всі отримали О С Б Б ще з минулого року, але ми продовжуємо дію цього рішення далі і будемо його продовжувати. І я думаю, що восени ми знайдемо кошти при коригуванні бюджету для того, щоб О С Б Б і Ж Б К, ну, вірніше, О С Б Б новостворені, отримали ці кошти. Там іде градація в залежності від кількості квартир, відповідно, а, до п'ятдесяти квартир а, мільйон гривень і так далі, там більше двохсот п'ятдесяти квартир О С Б Б отримує три з половиною мільйони гривень. Це якби такі підйомні кошти, для які вони можуть використати, до речі, на ці всі речі, про які ми з вами говоримо, щоб енергонезалежність свого будинку підтримати і, можливо, зробити, зробити також якісь енергоефективні заходи або там капітальні ремонти будинку, які люди хочуть зробити, які, про які є, скажімо, в них потреба. Ось, крім того, є у нас програми міські співфінансування. Це програма, де розпорядником коштів є районні державні адміністрації районів міста Києва. Ось програма сімдесят на тридцять, так звана, капітальних ремонтів. Там градація теж таки від п'яти відсотків по ремонту або заміні ліфта. Це те, що люди мають свою частку внести. дев'яносто п'ять відсотків покриває місто. Наприклад, там покрівля десять відсотків мешканці, дев'яносто місто. І так до тридцяти відсотків від мешканців, сімдесят відсотків покриває місто. Тобто це програма співфінансування різних капітальних ремонтів, різноманітних. Є програма конкурсна енергоефективності. <clears throat> Вона теж йде приблизно, не приблизно, а в пропорції сімдесят на тридцять, але там теж є а, відповідні, ну, моменти, які а, саме з акцентом йдуть на енергоефективність, на енергозбереження будинку. О, це утеплення фасаду, це там а, ремонти там, індивідуальних теплових пунктів, а, внутрішньобудинкових тих же мереж і так далі. Тобто ось такі програми є. Цим займається департамент а, житлово, Д Ж К І, тобто департамент житлово-комунальної інфраструктури міста Києва. Ось, він приймає заявки і на конкурсних основ, засадах, з огляду на те, який ефект дасть там реалізація даної заявки, іде е, конкурс. Я можу сказати, що ну, відсотків дев'яносто О С Б Б і Ж Б К, які звертаються, вони отримують на це фінансування. А інколи ми навіть додаємо фінансування з огляду на те, що ну, є там певна кількість таких е, звернень, е, і їх треба задовольнити. Тому ці програми працюють і досить таки успішно, успішно працюють. Крім того, є фонд енергоефективності, який надає на, на пільгових умовах і навіть як гранти мільйон гривень, два мільйони гривень, якраз в тому числі на установку тих же сонячних панелей і інші заходи, які дозволять будинку, ну, себе забезпечити так чи інакше тією ж таки електроенергією. А маючи електроенергію, відповідно, ми ж розуміємо, там, де висотки, там же є зональність відповідна, і не завжди тиск мереж дозволяє, навіть не то, що не завжди, а вище там десятого, дванадцятого поверху, та ж таки вода не доходить при відсутності електроенергії, тому що треба, щоб насоси підкачували цю воду і подавали її на верхні поверхи. І так само буде з опаленням. Тому це дуже важлива така ситуація для саме багатоповерхівок. Ті, які мають шістнадцять поверхів, які мають двадцять п'ять і вище. Так. Тому зараз вже я рекомендую, раджу всім мешканцям саме таких будинків думати, яким чином можна разом з сусідами, з співвласниками будинку так зібратися і вирішити, що таке важливе придбати, принаймні, щоб забезпечило саме необхідне. Звичайно, що там це обладнання навряд чи потягне ліфт, тому що там дуже сильний пусковий струм, от напруга. А е, такі речі, як принаймні там, щоб працювали мобільні оператори постійно, безперебійно, щоб було там освітлення хоч мінімальне в місцях загального користування, щоб працювали ті ж таки насоси водопостачання і а, опалення.
циркуляції гарячої води. От, це дуже важливі речі. Це перша, перша така необхідність, яку треба забезпечити.
Я би навіть сказала, що треба не думати, треба діяти, тим паче, що ви сказали, що програм міських і державних багато, головне просто, знаєте, піднятися і об'єднатися.
Діяти.
І питання...
Так, знати, куди стукатися і е, йти.
<laughs>
От я назвав самі такі основні речі, так? А ще ж, ще ж є додаткові, там і працюють у нас і американські, європейські інституції, благодійні фонди, тобто е, підтримка ця є. Більше того, ми ж бачимо, зараз вже виділено п'ятсот мільйонів Сполучені Штати на підтримку якраз енергосистеми України, плюс додаткові ще кошти там на певну закупку обладнання. Тобто, я сподіваюся, все ж таки і на рівні місцевих громад, і на рівні держави, ну, ми готуємося, просто розуміємо, що не все вдасться зробити до цієї зими. Насправді це дуже короткий у нас час залишився.
Тарас Григорович, от в, в цьому питанні ми зрозуміли, що власники багатоквартир, ну, О С Б П, да, і там, де багатоквартирні будинки, а у них є, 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 певна, є певна можливість звернутися.
Різних будинків, не тільки О С Б Б, всіх.
Але є критична інфраструктура, є комунальні заклади, є дитячі садочки, школи, університети, поліклініки, лікарні, соціальні, ну, соціальні установи. А наскільки на сьогоднішній день ви можете сказати, що вони будуть забезпечені, ось оця саме критична інфраструктура, будуть забезпечені вчасною подачею електроенергії? Звичайно, хочеться, щоб у нас всіх працювали ліфти, вода, водовідведення. Тому що, наскільки ми бачимо зараз по тому, що відбувається в Харкові, ворог намагається, вибиваючи електропотужності, створювати проблему для міського населення, яке має покинути територію, обезлюднити територію для того, щоб ворог спокійно зайшов. Як ми будемо цьому протидіяти, чи готова до цього Київрада?
Безперечно, що місто до цього готується. В нас на резервних лініях живлення знаходяться всі об'єкти критичної інфраструктури. От вони виокремлені з загальної, скажімо так, мережі по енергосистемі. Туди ж ходять і лікарні, безперечно, лікарні, госпіталі. Це безумовно так. І що стосується, скажімо, закладів освіти, то тут уже ситуація більш така, вони перебувають на загальних умовах, як і всі ми, як наші помешкання, домівки. Ось, і, е, звичайно, Київ буде намагатися в першу чергу підтримувати також і заклади освіти, але наскільки це вдасться по, скажімо так, енергопотребах, зараз важко сказати, тому що, по-перше, залежить ще від самої зими в плані температурного режиму, тому що з кожним підвищенням, вірніше, зниженням температури підвищується ж навантаження на електромережі, перш за все, а відповідно на опалення, на все інше.
Тому а, це важливий фактор. Ну і друге, не будемо це скидати з, з нашої уваги, скажімо так, те, що ну, зараз лише ось почалося літо, і що ми будемо мати таку картину на осінь в плані там атак Росії, ну важко ж передбачити. От, тому, да, зараз він зосередився і дуже дістається Харкову, Запоріжжю, Дніпру, Одесі, ми це ж бачимо. Але, на жаль, ворог працює по всій країні. І оці ж прильоти в Західній Україні, це ж там теж стоять об'єкти критичної інфраструктури, тобто вони прямо б'ють під той же польський кордон, чи там румунський кордон. Ось, і таким чином, на жаль, вибивають саме нашу генерацію, те, що е, генерує, виробляє електроенергію. Тому тут нам треба збалансувати якраз виробництво електроенергії і стимулювати саме відновлювальну, розвиток відновлювальної енергетики. О, це сонячні, вітрові, це на біопаливі електростанції. Ось по такому шляху йти. Децентралізації, тобто нам треба вже на сьогоднішній день відмовлятися. І, на жаль, ворог прискорив, скажімо так, таку, хоч можна сказати, світову тенденцію от, до такої децентралізації виробництва електроенергії. Але ж ми завжди мали ще з давніх, скажімо так, часів, з радянських часів, великі електростанції, гідро, тепло і так далі. От, атомні, звичайно ж. От, на сьогоднішній день ми дуже багато втратили. У нас фактично гідро і тепло ну, дуже зазнали серйозних ушкоджень і деякі станції повністю зруйновані. Тому нам треба йти по саме розподіленій такій от когенерації і по децентралізації виробництва електроенергії, щоб ми мали багато-багато-багато по всій країні, просто їх тисячі, можливо, на десятки тисяч маленьких таких от станцій. В містах їх має бути теж досить багато, це сотні, напевне, якщо говорити про місто Київ, то точно сотні. А таких от установок когенераційних, які будуть виробляти і тепло, і електроенергію. І розосереджені по всьому місту.
Тарас Григорович, я так розумію, що для того, щоб ми пережили цю складну зиму, цей осінньо-зимовий період двадцять чотири двадцять п'ять, то одних зусиль лише виключно Київради і депутатів, і виконавчих органів замало. Має бути співпраця киян, зацікавленість власників будинків, які живуть. Ну і тоді в цій співпраці можна буде, чим, як ви сказали, коментуючи, що якщо ми будемо разом, ми будемо сильніші, якщо ми будемо сильніші, то ми вистоїмо і переживемо і це випробування, Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію, дали такі змістовні, ґрунтовні відповіді, навіть більше, дали дороговказ багатьом власникам багатоквартирних будинків О С Б Б, як можна за короткий термін літа, ну, власне, беремо завжди літні місяці плюс вересень, за оці три з половиною місяці підготуватися і мати хоча б мінімальні потреби забезпечити там, в електроенергії, в подачі води і так далі. Дякую, принагідно запрошую ще, тому що будуть питання. Вам, наші шановні глядачі, нагадаю, що в студії сьогодні з вами працювала Світлана Кушнір, а гостем у нас був секретар постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Тарас Григорович Криворучко.
Дякую.
Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і поділіться в соцмережах. До зустрічі!
Дякую.